Так, дивіться, що у нас є на розборці. Розбираємо М Т З, Ю М З, Т сорок. Є великий вибір запчастин по тракторах ось таких. Всі трактора йдуть на розборку. Кабіни малі розбираємо теж під розборку. Ось такий трактор буде розбиратися, вісімсот дев'яносто два. Сороковочки під розборку. Екскаватор під розборку такий. Ось такий вибір кабін великих. Ю М З, М Т З. вісімдесят на дозаторі. вісімдесят два ось така. І Т двадцять п'ять. Кого щось цікавить, телефонуйте. Розборка Яришівка.